Інформагентство «Франс Прес». Арсеній Петрович, скажіть, будь ласка, все-таки, на яких умовах ви готові, саме ви готові очолити уряд народної довіри? І друге питання: закінчується строк дії закону про амністію, що ви плануєте з цим робити?
Ще раз дякую вам за запитання. Ще раз повторю ті умови, на яких ми здатні взяти всю повноту відповідальності за стан справ в країні на себе. Перше – це відновлення конституційного ладу і повернення до форми правління, яка була визначена Конституцією 2004 року. Цього потребує сьогоднішня ситуація, тому що уряд повинен мати незалежність, а президент повинен бути позбавлений диктаторських повноважень. Це перше. Друге, що стосується посади прем'єр-міністра. Не потрібно пробувати торгуватися з опозицією посадами, і наша позиція є дуже чітка. Ми не приймаємо посаду прем'єр-міністра, ми приймаємо всю повноту відповідальності за стан справ в країні, а це означає формування всього складу Кабінету міністрів України. І третє – це затвердження програми дій Кабінету міністрів України, яка повинна передбачати негайні політичні і економічні реформи, в тому числі відновлення співпраці з Міжнародним валютним фондом, в тому числі реальна угода з Європейським Союзом та безвізовий режим з Європейським Союзом. Це ті речі, за які сьогодні стоїть Майдан, і це те, що ми повинні зробити. Ми усвідомлюємо, що вони довели країну до повного економічного банкрутства, тому що борги країни сьогодні сягають 73 мільярдів доларів США. Це вдвічі більше, ніж було на той момент, коли президент України давав присягу українському народу. Ми усвідомлюємо, що золотовалютні резерви впали вдвічі у порівнянні так само з цифрами, які були ще 3 роки тому. Ми усвідомлюємо, що в банківській системі почався крах. І ми усвідомлюємо, що якщо зараз нам не взяти відповідальність на себе за стан справ в країні, то професіонали, як розкрадати країну і як її розвалювати, остаточно доб'ють українську державу. Це той пакет, який ми публічно висловили, і саме тому я звертаюсь зараз публічно до Віктора Януковича, щоб президент України дав свою відповідь. Він звернувся публічно про те, що він готовий запропонувати посаду прем'єр-міністра. Я зараз звертаюся до президента України Віктора Януковича з наступним. Перше, чи готові ви відновити баланс влад в країні? Друге, чи готові ви до того, що опозиція формує опозиційний уряд Майдану, народної довіри? Третє, чи готові ви до того, що опозиція пропонує чітку програму дій, і ця програма дій підтримується всім складом парламенту?
І чи готові ви діяти? Тому ми очікуємо публічної відповіді чинного президента. Я свою відповідь дав.
Що стосується другої частини питання про закон щодо звільнення заручників, ви знаєте, що він був проголосований саме в редакції партії регіонів.
Угу.
Вони побоялись голосувати в першій редакції, де там треба було все звільнювати, все віддавати, розходитись тощо, не вирішивши питання, для вирішення яких зібрались люди. І в той же час, проголосувавши цей закон, влада не розв'язала головного питання. Цей закон не розв'язує питання, для вирішення якого стоїть Майдан. В той же час, за вимогою мільйонів українців, за вимогою Майдану, влада протягом останнього тижня почала активно звільняти із-під варти заручників. Це є позитивний процес. В той же час, сьогодні, ви знаєте, пролунала заява прокурора міста Києва. В цій заяві говориться про те, що влада ігнорує навіть зміст закону, який вони самі проголосували своєю більшістю. Там говориться про звільнення всіх вулиць, про звільнення Майдану тощо. Ми розцінюємо це як провокацію влади, мета якої зірвати мирне урегулювання конфлікту. Це, я підкреслюю, саме провокація влади, мета якої зірвати мирне врегулювання кризи, протистояння злочинної влади і українського народу.
Скажіть, будь ласка, чи узгодили ви з іншими лідерами Майдану, Кличко та Тягнибоком, те, що ви, Арсеній Петрович, очолите цей альтернативний уряд Майдану? І скажіть, чи узгодили ви з Кличко вже ці розбіжності щодо бачення Конституції, 2000, ну, повернення до Конституції?
У нас немає жодних розбіжностей в наших політичних позиціях між трьома опозиційними фракціями, в тому числі і по Конституції, текст якої був узгоджений, а саме на базі тексту 2004 року, про що було прийнято відповідне рішення Всеукраїнським об'єднанням «Майдан» і оприлюднено ще у вівторок. Всі інші позиції у нас ідуть виключно разом. Дякую.
А щодо питання, чи узгодили ви з Кличко та Тягнибоком, що ви очолите альтернативний уряд Майдану?
Ми не маємо публічної відповіді від Віктора Януковича. Ми отримаємо публічну відповідь президента, а тоді будемо узгоджувати все інше. Ми зараз звернулися персонально до Віктора Януковича, щоб він дав чітку відповідь.
У тебя его инициатива?
Чи готовий він діяти?
А до чого тут
Дякую.
Дякуємо.
Янукович?
Дякую вам.
Нашу прес-конференцію завершено.
Йде мова про...
Дякуємо.
До чого тут?